Бог, що перебуває в місці неприступному, якого не можна бачити і залишитись живим, котрий, як думали люди, не має до них ніякого діла, сам захотів явитись на землі не в славі, не в могутності земній, яка відлякає, а в образі, що викликає довіру, засвідчує, що ми не байдужі для Бога, що Він хоче віднайти і спасти нас від своїх гріхів. Криваві події, які відбуваються на нашій землі, не дозволяють нам, подібно до волхвів, піднести йому багаті дари. Народжений в бідності і не потребує їх. Він чекає від нас і іншого дару, нашого серця. Дай мені, сине мій, своє серце, говорить Господь. Тому що серце – це джерело життя. Він хоче бути в нашому серці, щоб дарувати нам повноту життя. Воно не може бути щасливим без Бога. Нині час сприятливий, щоби подарувати Христу своє серце, яке Він ніколи не привласнює, а напоєне і ще більшою любов'ю повертає до людей, жадаючи від нас виконання Його святої заповіді про любов до людей, щоби позбавити людей від безумства, припинити між ними ненависть, щоби вони не спостерігали один за одним через приціл автомата, щоби згадали, що кожне вбивство породжує нове вбивство, що неможливо ненависть перемогти ненавистю. Тільки Безумством можна пояснити спроби високих покровителів, підлеглих їм терористів від гріха братовбивства, маскуючи їх захистом якихось міфічних політичних вигод, цінностями руського міра. Перебуваючи в повній безпеці за сотні кілометрів від війни, вони лукаво вітають їх з великим християнським, християнським святом, в той же час благословляючи їх на вбивство своїх православних братів. Вбити незнайому людину легко. А як бути, коли зустрінеш його безсмертну душу на страшному суді, знаючи, що гріх вбивства одновірців не прощається ні в чому житті, ні в майбутньому. Православна історія знає безліч прикладів, коли благочестиві князі, гетьмани, вожді і воїни проливали чужу і свою кров, захищаючи віру і батьківщину. Те, що зараз відбувається на сході України, зовсім не подібне на наші, на нашу спільну героїчну історію. Воно більше подібно на кроваву бойню, яку потрібно негайно припинити. Будьмо подібні до новітніх героїв. І тоді Господь прийме нашу чисту жертву, і ми відчуємо радість вічного життя, вічного блаженства з Богом. В час всенародної жалоби Коли оплакуємо безвинно убієнних, церква звертається не до сильних світу цього, які часто бувають разом з нашими ворогами, а до простих людей з закликом в ці відповідальні часи забути про себе, про свої вищі потреби ради України. Україна буде нашою не на словах, а на ділі. Так повелівав Бог іще в Ветхім заповіті, що кожен повинен бути господарем на своїй землі. Нехай радість переповнює наші серця. Нехай допомагає нашому народу вистояти в цій нелегкій боротьбі за наше світле майбутнє.